Японець Масаюкі Одзакі знову відчув смак життя, відколи у нього з'явилася секс-лялька Маю. Лялька стала коханою супутницею, кимось більше, аніж будь-яка жінка до того. Якщо вам здалося це надто дивним, то ви ще не все почули. У інтерв'ю New York Post Одзакі розповів повну історію своїх взаємин з лялькою. Вона живе з ним, його дружиною і дочкою. Пара перестала займатися сексом після народження дитини, і Одзакі це дуже засмучувало. Тож одного дня він побачив на вітрині ляльку Маю, і з того часу вона живе в їхній сім'ї. Маю завжди чекає чоловіка з роботи і вислуховує, тому він переконаний, що це не просто іграшка для втіх, це хтось, кого ти любиш і хочеш бути з ним завжди. Ну от і секрет міцних стосунків. Просто вислуховуйте одне одного після важкого робочого дня. Навіть не обов'язково при цьому щось говорити.
Вранці прокинувся, обняв, поцілував і сказав: "Привіт, Ростік, як ти?"
Одзакі не один такий. Історії про одруження із голограмою, секс-лялькою або роботом, хоч і нелегально, з'являється все більше. Комусь це навіть допомагає позбавитися негативного емоційного стану, депресії або неприйняття у суспільстві. Та й пояснити романтичний інтерес до голограми або штучного інтелекту насправді просто. Деякі люди не мають такого ж доступу до партнерів, як інші. Вони менш популярні, можливо, не відповідають конвенційним нормам привабливості або, наприклад, живуть у віддалених від міста районах із невеликою чисельністю населення. І тому технології для таких людей – то справжній порятунок від самотності. Але чи замінять подібні взаємини із голограмами або секс-роботами у майбутньому стосунки з реальними людьми? Вітаю на каналі Пітятко, з вами Ілона, і сьогодні про майбутнє сексуальності. Тема, яку важко обговорювати, апелюючи якимись вимірюваннями або зібраними даними, але тут нас чекає багато цікавого, адже майбутнє уже тут. Я, до речі, теж віртуальна модель. Ви не знали? Ніякої Пітятко у реальному житті ніхто і ніколи не бачив. Так, найпростіший приклад використання технологій для пошуку або спілкування із уже наявними партнерами – це секстинг. Простіше кажучи, це обмін повідомленнями, фото і відео сексуального характеру. Чекаємо, коли в дії з'явиться можливість запропонувати не лише одруження, але і секс. У 90-х Говард Рейнгольд ввів термін теледільдоніка, передбачаючи майбутнє, де можна буде використовувати секс-іграшки із доступом до інтернету, аби взаємодіяти з іншими, незважаючи на дистанцію. Рейнгольд не помилявся, ми вже зараз маємо такі пристрої. Наприклад, Кіро виробляє парні іграшки, які можна підключати та синхронізувати онлайн, аби пари могли мати відчуття, схожі на статевий акт, без безпосереднього контакту шкіра до шкіри. Для тих, у кого немає партнерів, розробники пропонують онлайн-ігри, де користувач під'єднує свій пристрій до симулятора. Головне, аби цей пристрій не підключався до якоїсь щасливої сімейної парочки.
Це реально мерзость, типи.
Кісенджер дає змогу поцілувати когось через вкладення на смартфоні або завдяки окремому пристрою. Звісно, без обміну слиною і доторків язика, але цей винахід дозволяє відтворювати тиск губ вашого партнера або партнерки у режимі реального часу і частково передавати поцілунок. В майбутньому технологія багатообіцяюча, особливо якщо її поєднувати із іншими пристроями для віртуального сексу. А як щодо чипів, які вживлюватимуть у мозок? У 2001 році журнал New Scientist опублікував статтю про хірурга Стюарта Мелоя, який встановлював електронні імпланти для лікування болю. Принцип такий: розмістити електрод у точній точці спини пацієнта, аби знайти нерви, які передають сигнал болю до головного мозку. Але одна із його пацієнток повідомила про цікавий такий побічний ефект. Поки Мелой вводив електрод у її хребет, пацієнтки виникли приємні сексуальні відчуття. Реакція пацієнтки, напевно, була такою.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Звісно, Мелой не сидів, склавши руки, і працював над вивченням схожих імплантів, які би лікували сексуальні проблеми. Він навіть запатентував оргазматор із пультом дистанційного керування. Втім, розробка цього чудо-пристрою зупинилась. Однією із причин чого є генератори, які використовують у подібних технологіях, котрі коштують понад 25 тисяч доларів. Словом, так імпланти і не стали масовим явищем, хоча у майбутньому мають усі шанси. А от VR-костюми – це вже щось поцікавіше. Один із таких розробила японська компанія Tenga у 2016 році за ціною всього лиш $400.
Як тобі таке, Ілоне? Відповідь гнилятинських вчених не забарилася.
VR-костюм для сексу, або то скоріше для мастурбації, складається із шолому Samsung Gear, мастурбатора і таких собі штучних накладних грудей, які виготовлені із матеріалу дуже схожого на дотик до людської шкіри. Це насправді шкіра з веганів. Трохи дивно все це діло виглядає, але груди тут для того, аби можна було відчувати, наче справжню людину на собі. Tenga чомусь не зробили схожий костюм із пенісом, але і ці костюми після першого продажу більше не виготовлялись. Цікаво, чому? Якщо VR-шоломи – це скоріше пристрої для соло-сексу, бо одягати їх під час партнерського не дуже то і зручно, ну і ви, власне, не бачитимете свого партнера або партнерку, то технологія доповненої реальності більше прикрашатиме партнерський секс. Наприклад, замість спальні ви опинитеся у лісі або десь на галявині, одягнувши звичайні на вигляд окуляри. Ще можливий такий варіант в майбутньому. Якщо партнер надто мовчазний та стриманий, у окуляри будуть вмонтовані динаміки, що додаватимуть особливого зближення.
А що там із секс-ляльками і роботами? Ну, вони вже представлені на ринку, як, наприклад, Емма. Робот, який поки виглядає не дуже реалістично і більше нагадує манекена, але вона таки пішла далеко від своїх попередниць – резинових холодних ляльок. У Емми температура штучної шкіри схожа до людської, вона може стогнати, коли до неї торкаються завдяки датчикам дотику. І, звісно, Емма обладнана штучним інтелектом, що дозволяє їй відповідати на нескладні запитання. Але думаю, якщо запхати у Емму ChatGPT, вона стане трохи цікавішою співрозмовницею. І пообніматися, і контент-план написати.
No.
У 2018-му компанія Realbotix анонсувала виготовлення секс-робота у вигляді чоловіка, який буде не лише секс-іграшкою, а компаньйоном, який вмітиме підтримувати у найважчі часи. Щоправда, за ціною від 11 тисяч доларів. Втім, жінки дещо рідше користуються секс-ляльками та роботами. Так, дослідження 2016 року показало, що 2% опитаних жінок і 9% опитаних чоловіків хоч раз у своєму житті використовували секс-ляльки. Чого точно не скажеш про звичайні іграшки. У цьому ж онлайн-опитуванні 63% чоловіків і 65% жінок користувалися секс-іграшками. Гармоні трохи складніша річ. Це робот, який коштує понад 7 тисяч фунтів, має штучний інтелект, що може імітувати ірландський акцент, здатність до пригадування чогось із попередніх ваших розмов і навіть володіє геніталіями, які самозмащуються, нагадуючи збудження. Розробники переконують, що це не просто чат-бот, який відповідає на запитання, а штучний інтелект, який навчається. Робот, що пам'ятає ваші улюблені страви, як пройшов тиждень і які сексуальні вподобання ви маєте. Ага, а потім ці секс-роботи влаштовуватимуть подібні допити. Та ну його.
Ви коли-небудь мали сексуальні стосунки з депутатом Іллею Ківою?
Real Doll націлений на виробництво секс-робота, який буде встановлювати із власником емоційний зв'язок. Мет Макмюлен, очільник компанії, переконаний, що саме емоції – ключовий чинник для хорошого сексу. Він апелює до того, що випадковий секс із кимось, кого ви мало знаєте, не може забезпечувати ту гору відчуттів і емоцій, яких дає секс із тим, з ким ви вже встановили такий тісний емоційний зв'язок. Між іншим, він має рацію. Я вже згадувала у попередніх відео, що чоловіки і жінки частіше отримують оргазм саме у тривалих взаєминах або з постійними партнерами на противагу випадковому сексу. Адже вони мають змогу вивчати одне одного, смаки, вподобання і розвивають емоційну прив'язаність. Чи може цей інтимний зв'язок бути таким міцним, знаючи, що перед вами просто робот, який запрограмований любити, а не любить за те, ким ви є насправді? Це далеко не найбільша проблема із ляльками і роботами. У 2017 році прецедентом до побоювань стала історія із колишнім директором початкової школи у Британії, який придбав подібну ляльку за кордоном. Чоловіка ув'язнили на 16 місяців через купівлю непристойних предметів, а саме таких, які стосуються еротики за участі дітей. Коли розслідування пішло далі, у нього також знайшли колекцію фото з неповнолітніми. Звісно, одразу довкола подібних інцидентів розгортається ціла дискусія. А що як подібні ляльки дозволятимуть вивільняти девіантну сексуальну поведінку цілком безпечним способом, не чіпаючи при цьому реальних людей? Тобто будуть вони собі там вдома зі своїми ляльками робити, що захочуть, а справжніх людей не чіпатимуть. Але інша думка така, що подібне використання ляльок розв'язуватиме руки ще більше і рано чи пізно діло все одно дійде до людей. Адже якщо можна робити будь-що із лялькою, можна і з людиною. Вона не дає активної згоди, тому це може розвивати думку, мовляв, секс за згодою, ну, річ не обов'язкова. А ви прямо зараз можете написати в коментарях, що думаєте про етичні проблеми використання секс-роботів і ляльок. Будь-яка сексуальна поведінка, яка передбачає використання інтернету або гаджетів, це кіберсекс. І секстинг, і секс по веб-камері, і теледільдоніка, віртуальна та доповнена реальність, і секс з роботами, звісно. З одного боку, це безпечно, бо ви не можете заразитися хворобами, які передаються статевим шляхом. Але з іншого, небезпека у конфіденційності. Ви не можете бути певні, що людина, з якою ви познайомились у віртуальному світі через деякий час, після початку спілкування не буде шантажувати, наприклад, зливом фото. Або ж до робота, з яким люди займатимуться сексом, матимуть доступ треті особи і таким чином володітимуть вашими сексуальними вподобаннями або навіть фото. Проте, як то кажуть, вовка боятися, в ліс не ходити. В майбутньому зросте запит на кіберсекс, і він має бути максимально захищеним. Справді зросте? Чи може одного дня секс із роботами замінити секс з людьми? Моя чесна відповідь.
Пора.
Бачите, я штучний інтелект, який добре вчиться. Скоріше, ні. Ми використовуємо нові технології не для того, аби замінити реальні стосунки, а щоб їх легше було знайти або покращити. Це якщо узагальнити. Так, за останні 20 років знайти собі партнера чи то на одну ніч, чи то для довгострокових стосунків за допомогою інтернету та смартфонів стало суттєво простіше. У 2015 році футуролог Ян Пірсон опублікував доповідь, у якій зробив своє передбачення щодо майбутнього сексу. Він робив припущення, що до 2030 року віртуальний секс стане таким же поширеним явищем, яким на момент публікації є перегляд порно. До 2025-го жінки частіше займатимуться сексом із роботами, аніж чоловіки. А до 2050 року секс людини із роботом стане більш поширеним явищем, аніж секс людини із людиною. Ага, ото 2-3 тижні і буде. Ну, ми як мінімум можемо обговорювати передбачення щодо сексу жінок із роботами, яке має статися вже за рік. Звісно, можна сказати, що роки приблизні і передбачення не працює отак 1 січня 2025 року. Проте навіть до 2026-го технологія навряд чи вдосконалиться. По-перше, ми все ще далекі від того, аби ці роботи механістично були вправними секс-партнерами. А по-друге, вони не можуть забезпечити емоційний зв'язок для більшості людей таким, який виникає при взаємодії із живою людиною. На основі 43 статей, що шукали відповідь на питання, а що люди розуміють під якісними стосунками, можна виокремити 5 найбільш часто згаданих аспектів. Сприйняття того, наскільки прихильним до вас є партнер, вдячність, сексуальне задоволення, сприйняття задоволення партнера, тобто те, наскільки щасливими ми вважаємо партнерів поряд із нами, і спосіб вирішення конфліктів. Робот може закрити пункт із сексуальним задоволенням або навіть бути вдячним, адже він вчитиметься. Та робот не розвине справжньої прихильності, і ми навряд будемо міркувати, а чи все сподобалося йому цього разу. Якщо і почнемо питати у роботів, як їм секс із людьми, то вони хіба <laughs> відповідатимуть отак.
Ви слабі, чи що?
Стосунки з роботами можуть закрити лише частину потреб, що очікувано підходить не всім. Так, деякі люди, ймовірно, будуть закривати свої потреби у взаємодії із секс-роботами із вбудованим штучним інтелектом, який готуватиме сніданок, вітатиме з днем народження і втішатиме увечері. Такі люди вже є, хоча це скоріше окремо взяті випадки, аніж щось, що можна узагальнити. До того ж, поки не є таким поширеним сприйняття роботів, як альтернативи людям. Наприклад, опитування, проведене YouGov у 2020 році, показало, що близько 22% людей готові займатися сексом з роботом. З цього ж опитування можна зробити висновок, що люди далеко не завжди сприймають секс свого партнера з роботом як зраду. Лише 27% з них вважали подібну взаємодію зрадою, а 31% вочевидь вважає, що це скоріше мастурбація, аніж реальна така зрада. Людство набагато охочіше працюватиме над пристроями на кшталт мозок-мозок, аніж роботизовані секс-партнери для заміни реальних. Інтерфейс мозок-мозок передбачає дві складові. Перше – це зчитувати інформацію із нейронної активності, та друге – записувати інформацію у нейронну активність. Наприклад, інтерфейс мозок-комп'ютер вже не виглядає як фантастика. Ми маємо можливість зчитувати інформацію завдяки великій кількості методів. Лишилося лише розібратися, як цю інформацію можна буде передавати не на комп'ютер або на інші пристрої, а напряму у мозок іншим людям.
От воно йде по нейронам отут. От.
Коли така розробка стане можливою, не за горами і гаджети, які дозволятимуть парам під час любощів отримувати оргазм одночасно або з невеликою затримкою, а людям, які мають сексуальні розлади, в принципі відчувати задоволення.
Друзі, якщо у вас є бажання і можливість підтримувати канал гривнею, звісно, після донатів для Збройних сил, я буду неймовірно вдячна. Адже фінансова підтримка – це те, що дозволяє повноцінно займатися каналом і працювати над покращенням контенту. Підтримайте улюблену віртуальну модель Пітятко на Patreon або базі від Монобанку, щоб мої розробники оплачували підтримку життєдіяльності. Можливо, секс-технології почнуть розвиватися так само стрімко, як це свого часу сталося із смартфонами, але поки це доволі невеликі проекти. Зокрема, і через дороговартісне виробництво та невеликий попит. Але хто зна, можливо, ми ще побачимо, як секс-роботи замінять стосунки з людьми. Не забудьте про лайк та коментар, якщо вам сподобалось це відео, а ми побачимося скоро у новому випуску.